І викликає відповідну особу.
Підозрілий предмет, з якого чутно звук, дуже схожий на цокання годинника.
Це командира ланки оповіщення та зв'язку, і негайно наказує сповістити відповідні служби.
Сумку не чіпати, нікого до сумки не підпускати.
Виконую.
Звертаю увагу на те, що невідомий предмет повинен бути огорожений.
Керівнику ланки оповіщення Надія Андріївна, негайно зібрати керівників органів управління та керівників формувань цивільного захисту в штабі цивільного захисту технікуму.
Директор
Добрий день, Петро Ілліч. Вам, як керівнику пожежно-технічної комісії, треба терміново прибути в штаб цивільного захисту, аудиторія 217.
Начальнику штабу, голова пожежно-технічної комісії за викликом прибув, готовий до виконання завдання.
Командири ланки охорони громадського порядку.
Командир ланки видачі індивідуальних
В навчальному закладі оповіщені.
Шановні, склалася ситуація, коли на другому поверсі навчального корпусу номер 1 виявлено підозрілий предмет, який видає звуки, схожі на вибуховий пристрій. Будь ласка, які будуть пропозиції щодо ситуації, що склалася?
Якщо механізм, що знаходиться в сумці, цокає, то є велика ймовірність того, що можлива загроза вибуху. Тому, на мою думку, необхідно небезпечний предмет огородити.
Командиру ланки охорони громадського порядку негайно здійснити заходи щодо припинення доступу людей до невідомого об'єкту. Виконуйте.
В зв'язку з тим, що існує велика вірогідність паніки, давки серед працівників технікуму та студентів, пропоную задіяти два евакуаційні виходи та виставити регулювальників.
Голові евакуаційної комісії задіяти обидва евакуаційні виходи, виставити регулювальників, керівникам ланок привести формування в стан повної готовності, черговому адміністратору негайно подати сигнал «Увага всім!».
Слухаюсь негайно подати сигнал на евакуацію учасників навчально-виховного процесу. Неля Васильівна, подавайте сигнал на евакуацію з першого корпусу.
Виконуйте, черговий адміністратор.
Через 10 секунд тричі подається сигнал. Увага всім! Під час цього сигналу всі учасники навчально-виховного процесу повинні негайно одягнути засоби індивідуального захисту, під керівництвом викладачів евакуюватися із приміщення навчального корпусу.
Загрози отруєння особовому складу немає. Захисні маски дозволяю зняти.
Технікуму. Перевірка особового складу евакуйовано з першого корпусу здійснена. Виявлено відсутність чотирьох студентів, місце знаходження і стан яких невідомо. Голова.
Повинно дойти до кожного, хто тут присутній, тому що тільки ви і ніхто інший буде організовувати такі ж самі навчання на своїй базі. Тому я просив би вас звертати увагу на ту